Іноді людина без очей бачить набагато далі, ніж з очима люди бачать. Ну, однозначно, це не опускати руки, шукати себе, шукати заняття.
Це просто починається нове життя. Сенс життя не втрачено.
Коли ти щось робиш для того, щоб кожного дня ми і всі, хто нас оточує, ставали трошки краще, трошки сильніше, ось тоді це життя. А так воно простіше, ніж лінза на здорове око вдягається.
Владислав одягає штучні очі. Для хлопця це звична процедура.
Я колись випробував лінзи, ще коли до війни був зі здоровими очима. Ось. І я один раз вдягнув, десь 2 години не мав змоги їх зняти і викинув.
Владиславу Єщенку 27 років. Він родом з Горлівки, яка нині окупована. Займався гуманітарним розмінуванням, а коли почалося повномасштабне вторгнення, пішов служити сапером.
9 серпня 2022 року була поставлена задача з розмінування протипіхотної міни ПФМ-1. Ми поїхали в населений пункт Богданівка, що під Часовим Яром. Я займався ізоляцією боєприпасів. І ось я пам'ятаю, чомусь я їх рахував, нарахував 84. Усі 84 боєприпаси здетонувавши, одразу відняли в мене зір.
Лікарі оцінювали шанси Владислава на життя у 20%.
Все обличчя було в пов'язках. І я прикладав руку до ока і ворушив в надії відчути, що там щось є. Першим, хто мені відповів, це був батько. Батько мені відверто сказав, що очей немає, були видалені ще на другий день, коли я тільки-тільки отримав поранення.
Також у Владислава лишилося 25% слуху. Через це йому небезпечно ходити вулицею самому, але в побуті він цілком самостійний.
Допомагає побутово він мені. У нас <laughs> делегація обов'язків, я готую, він миє посуд. І він вже шуткує, що нащо нам посудомийку купувати, якщо це я.
Це датчик рідини, він робить ось такий сигнал, якщо наповнюється до необхідного для мене рівня.
Головний секрет, за словами Владислава, усе в квартирі має бути на своєму місці.
Звичайна зубна щітка.
Звичайна зубна паста, ніяких там особливостей для незрячих. Звичайний станок для гоління. Багато хто вважає, що саме незрячі вони чомусь більш неряшливі. Це стереотип і навпаки. Із-за того, що ми не бачимо, ми більше уваги даємо тому, як ми виглядаємо, тому що ми постійно це тримаємо в голові, а зряча людина ні.
Своїми лайфхаками і просто своїм життям чоловік ділиться у власному блозі. Знімати контент допомагає СММниця Євгенія.
Наша задача зараз – це хто перший віднайде предмет, який нам назвуть. І у нас є Анна, яка зараз нам буде називати ці предмети.
Так, ви готові, да?
Да.
Починаємо голодні ігри. Хто перший знайде слівки лінівки вафлі?
Слів лінівки вафля.
Є переможець.
Та блін!
І це не Женя. Також Владислав допомагає іншим ветеранам, які травмували очі. Він заснував благодійний фонд «Побачимо перемогу разом», який закупає біоматеріал для відновлення рогівки, забезпечує реабілітацію і навчає самостійності.
У нас ось тут є зчитувач. Їм потрібно доторкнутися до будь-якої тканини, де на тебе якась тканина.
Давай, у мене червоне.
Також у нас є розмовляючі тонометри, розмовляючі термометри, датчики рідини.
Допомогою Владислава скористалися близько 200 ветеранів, які не бачать частково, і більше сотні військових, які втратили зір повністю. Зокрема, й Іван. Він отримав поранення на Луганщині. Після цього його мали списати, але під час переїзду Іван знову потрапив під обстріл.
Дуже прям тяжке поранення, розірвана трахея, двійний пневмоторакс, множинні уламкові проникаючі осколки поранення, плюс двойний два ока зразу ампутовані було, але за очі я не знав. Всі були здивовані, коли я прокинувся з коми, вийшов, і тоді зібралася реанімація, і пів лікарні зібралась подивитися на це чудо, що я вийшов з коми. Бажання жити такого не було в такому стані.
Івану допомогла підтримка близьких, а також спілкування з іншими ветеранами, зокрема Владиславом.
Це людина з максимальним позитивною енергією, яка, напевно, на той момент і мені дала ту енергію, щоб рухатись, і своїм прикладом показав, що нема бар'єрів, немає перешкод, яких можна не приступити. Для незрячого, в принципі, все можливо.
Цілком можливе й улюблене хобі – риболовля з підтримкою побратима, з яким служили разом.
На відчуття. <laughs> Відчувати саму приманку, дистанцію, щоб забросити приманку, і відчувати, як вона б'ється по дну, коли риба ударяє чи не ударяє. Тому, ну, шостий глаз не відкривається, а от, ну, просто загострюється ці відчуття.
Нині Іван веде кулінарний блог, працює в благодійній організації Владислава і готовий надихати своїм прикладом інших.
Головне бажання. Є деякі незрячі, які не хочуть, отримують пенсію, сидять вдома, навіть не хочуть, бояться і виходити з дому. Є, які подорожують, не закриваються і продовжують життя жити надалі, як будто нічого не відбулося. Просто життя починається по-новому.
І все ж незрячі ветерани досі стикаються з багатьма перешкодами. Благодійна організація Владислава розробляє рекомендації, як зробити українські міста більш доступними для людей, які втратили зір. Допомагає фахівець з безбар'єрності Петро Поліщук, який і сам має порушення зору.
У нас місія глобальна. Нам потрібно зробити, по-перше, так, щоб Руслану було комфортно дістатись будь-якого місця, але це повинно бути універсальним для кожного.
Ветерану Руслану потрібно їздити на навчання, спершу на маршрутці, потім на метро.
Тут маршрутки зупиняються, де яка може зупинитися. Я так розумію, де в неї є місце. І якщо Руслан приїжджає, він, наприклад, не зорієнтується, де маршрутка стала і куди йому йти, чи до цього ближче входу в метро, чи до того входу в метро, який з того вже боку.
Ну тут 30 кроків, до входу 30 кроків.
Ти вже рахував?
Так.
Аж тут нема орієнтира, але зараз ти знайдеш бров.
Незрячі люди зазвичай покладаються на тактильні орієнтири. В ідеалі це мала б бути тактильна плитка.
Тут може бути, і вона в такому випадку повинна бути тактильно направляюча сюди, наприклад, до вхідної групи в метро.
Або на слух, якщо на вході встановлений так званий маячок-метроном. На цій станції вони є не на всіх входах.
На сходах там, по-перше, там неправильні поручні, по-друге, там немає тактильних ні направляючих, ні попереджувальних. Станція повністю бар'єрна, якщо взятися, її треба, ну, я не знаю, скільки сюди треба грошей, але тут треба ліфти скрізь.
Але для ветерана Руслана це не головне.
То, що там, знаєте, не обладнані тактильні плитки, чесно, вибачте мене за висловлення, мені начхать на ті плитки. Ну, от чесно скажу. Дайте мені можливість десь працювати і бути задіяним, я знайду можливість туди дойти.
У минулому тату-майстер Руслан пішов на війну добровольцем і втратив зір внаслідок поранення під Бахмутом у березні 2023 року.
Важко було, важко, дуже було важко психологічно, бо коли, знаєш, я був вихований як чоловік, який повинен заробляти і утримувати свою родину.
А на той момент я вже знав, що дружина вагітна. І от реально до першого реабілітаційного центру я цього не розумів, як жити далі. І от там я вже почав потихеньку оклямуватися. Бо там я зрозумів, що я можу працювати з телефоном, я можу працювати з комп'ютером, пересуватися, в принципі, реально, якщо це практикувати постійно.
Зараз Руслан виховує дворічну доньку, навчається на психолога і прагне працювати з військовими, шукати підтримку фахівців і шукати себе – те, що він радить ветеранам, які втратили зір.
Бажано, щоб з такими людьми дійсно працювали. Бажано, щоб це дійсно був військовий, який був там. А другий крок – це або перекваліфікація, якщо попередні знання дозволяють перекваліфікуватися, да, освоїти там комп'ютер, інформаційні технології і працювати. Якщо ні, то багато роботи, яку можна виконувати руками і ногами. А по-друге, спорт, активний спосіб життя.
Ну, дивись там, не прогулюй сильно, якщо що.
Ні, я зараз в спортлайфі, я ж вирішу це питання.
Ага.
До весни я буду отак.
Добре, маякуй, якщо що, може, десь там тебе на змагання поставимо.
З Русланом я знайома вже певний час. Приймали участь за цей час в чемпіонаті України з паралімпійського спорту, де Руслан був призером. Він був призером в метанні диску і в метанні спису. Також штовхав ядро.
Ветерани, з якими поспілкувалася DW, переконані, що для незрячих людей не повинно бути обмежень. Їхні знайомі з втратою зору працюють юристами, програмістами на виробництвах. Головне – бажання, підтримка і належні умови. Вони готові це доводити власним прикладом.